Вітаю! Ласкаво прошу на афірмації для творчих людей. Ви просили мене записати афірмації на гроші багато разів. І от я роблю це для вас. Афірмації перекладаються з латинської як підтвердження. Це коротка фраза, яка містить вербальну формулу, яка, повторюючись кілька разів, закріплюється у нашій підсвідомості і потім впливає на наше життя. Афірмації ми говоримо собі щодня, самі не помічаючи того. Але зазвичай це не дуже позитивні афірмації, ви і самі їх знаєте. Особливо це стосується творчих людей, яким з дитинства говорять щось таке «картинками на життя не заробиш» і подібні речі. Це закріплюється в підсвідомості, і потім в житті ми маємо блоки, стопи і все те, що заважає нам заробляти справді великі гроші. Але вихід є. Ми можемо з вами у дорослому віці завдяки цій практиці перепрограмувати афірмації, які ми говоримо собі, замінивши всі негативні твердження про себе на позитивні, якісні і ті, що ведуть вас до росту. Для відчутного ефекту робіть цю афірмацію щонайменше 30 днів підряд. Ви можете слухати її, коли прогулюєтесь по вулиці, або їдете на роботу чи на навчання, коли ви засинаєте або зранку, коли прокинулись. Де би ви не були, якщо ви можете залишитись самі, взяти навушники і просто слухати мій голос, слухати ці афірмації. Вони будуть мати позитивний вплив на вас. Ми починаємо. Одягніть навушники, сядьте або ляжте зручно. Ви можете йти або бути в будь-якому зручному для вас місці. Подумки проскануйте своє тіло та відчуйте себе тут і зараз. Відчуйте свої стопи, ноги, коліна, бедра. Відчуйте, як розслабляється ваш живіт, ваші груди тепер можуть дихати легко, вільно, спокійно, ритмічно. Відчуйте, як розслабляються ваші плечі, руки, кисті. Відчуйте, як розслабляється ваша шия, розслабляється обличчя, з нього спадає маска, з'являється легка посмішка, очі розслаблені, скули м'які. Ви відчуваєте себе тут і зараз. Ви вдихаєте прохолодне, свіже повітря, а видихаєте тепле, гаряче, яке зігріває простір довкола вас. І ми робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І на видоху ми відпускаємо всі страхи, всі питання, проблеми, всі думки інших людей про нас, все видихаємо.
Ми дихаємо глибоко, спокійно і відчуваємо, як довкола нас формується великий, прозорий, теплий шар, в якому абсолютно безпечно, в якому затишно, класно. Це шар, в який не проникає жодна думка іншої людини про вас, є тільки ви і ваш кокон, ваше безмежне джерело енергії і сили є в цьому коконі просто зараз. В ньому ви можете на 100% бути собою, таким, як ви є. Ми зробимо глибокий вдих, ковток чистого, свіжого повітря і глибокий видих. І з цим видихом кокон заповнюється теплим, гарячим повітрям. В цьому просторі вам абсолютно безпечно. Ви в своєму коконі, і жодна зовнішня сила не може проникнути до вас. Тут ви можете змінювати все, що ви хочете, перепрограмовувати будь-які програми. Ви можете створювати своє майбутнє таким, як ви його бачите. Спочатку ви створюєте його в цьому коконі. Ви формуєте бачення, набираєтеся енергії, і потім все, що ви бачите, втілюється назовні. І просто зараз побудьте в цьому коконі кілька хвилин. Відчуйте, як вам тепло, затишно, спокійно. З кожним вдохом вашої сили стає більше, енергії стає більше. З кожним видихом ви зігріваєте повітря у своєму коконі і роздмухуєте полум'я вашого внутрішнього вогню. Я залишу вас на хвилинку набратися цієї сили, а потім ми зробимо афірмації.
Я приймаю тверде рішення бути заможньою людиною. Я відв'язуюсь від всіх попередніх тверджень про гроші, які стримували мене. Я відв'язую всі вузлики, які стримували мене раніше, всі думки інших людей, всі твердження, всі нав'язані стереотипи. Я просто відв'язую, відчіпляю їх від себе. Вони більше не мають впливу на мене. З цього моменту я сама формую позитивні твердження про себе, і саме вони є визначальними у моєму житті. Я з пошаною і великою вдячністю приймаю весь свій попередній досвід. Я дякую йому за те, що він багато чому мене навчив. Я дякую кожній людині, яка була зі мною весь цей час і є зараз. Але зараз я переходжу на зовсім інший рівень. Я переходжу на рівень високої енергії, енергії вдячності, любові, енергію творчості, яка приносить найбільші гроші у моє життя. І з цього моменту я обіцяю собі бути щасливою, заможньою, самодостатньою, люблячою, активною людиною. Я дякую за тих людей, вчителів, команду, оточення, друзів, коханих людей, які будуть зі мною на новому рівні, які будуть навчати мене та стануть провідниками до мого наступного рівня. Я приймаю рішення слідувати поклику мого серця, бачити свою стратегію росту та слідувати їй, реалізовуючи свій потенціал на тому масштабі, який закладений в мене самою природою і який я маю реалізувати тут. Я обіцяю собі більше не боятися класних, ефективних дій, які насправді ведуть мене до грошей. Я знаю ці дії, і я обіцяю собі робити їх, не здаючись. Я не відчуваю ніякого дискомфорту, коли я спілкуюся з клієнтами. Я люблю моїх клієнтів, і всередині мого кокона є так багато тепла, так багато любові, так багато щедрості, так багато ідей, проєктів і творчості, що я з величезною любов'ю від надлишку віддаю це тепло і ділюся ним з оточуючим світом, з клієнтами, з партнерами, з командою, з тими людьми, які щодня надихаються мною, розділяють мої цінності і стають моїми клієнтами. Я обираю прожити щасливе життя, коли я слідую своєму призначенню, і гроші приходять до мене легко, в любові і радості, тому що я вибираю проявлятися у цей світ.
Гроші – це просто природній результат моєї проявленості, якої я зовсім не боюся. Адже я віддаю в світ любов, я віддаю в світ тепло, я видаю класні проекти, які подобаються людям. Я виконую свою місію кожен день. І гроші приходять до мене дуже-дуже легко, як природня енергія, як наслідок моєї проявленості, як наслідок мого служіння світу. Я уважна до себе, уважна до світу. Те, що мені відгукується, я беру одразу і одразу втілюю ідеї. Я правильно рахую проекти і роблю ефективні дії, які приводять мене до результату в мій найкращий час. Я приймаю свій темп. Я приймаю себе як креативну людину. Я знаю, що для творчих людей найбільші гроші приходять в розслабленні, в радості, в творчості та повазі до інших людей. Я живу своє ідеальне життя. Я прокидаюся кожного ранку в чудовому настрої і дякую за ще один день, коли я можу проявити свій талант на благо людям. Я маю час на себе, час творця, коли я створюю своє ідеальне майбутнє, читаю, розвиваюся, вчуся. А далі я обіймаю близьких, проводжу з ними час і їду працювати в такому місці, де я завжди хотіла працювати. Робота для мене – це спосіб проявлення моїх талантів. Я маю потужне внутрішнє світло, потужну енергію, якою я від надлишку ділюсь з людьми у вигляді проєктів, сміливих рішень, продуктів, які насправді потрібні людям і роблять їх життя кращим. Я реалізовую свій талант на повну потужність, що би я не робила. Моя робота приносить мені достаток в радості, любові, м'якості. Я працюю з топовими клієнтами і відчуваю їх вдячність за все, що я роблю. Я усвідомлюю, що світ – це дзеркало, і те, що я віддаю, я отримую назад. Тому я віддаю любов.
і отримую любов. Я віддаю класні проекти і отримую великі гроші. Я розвиваюся і прогресую з кожним проектом. Я нікуди не спішу. Я спокійна, розслаблена, любляча людина, яка отримує всі блага в свій найкращий час. А ввечері я проводжу час з друзями, сім'єю, навчаючись. Я відчуваю себе наповненою людиною, яка розвивається і яка робить цей світ кращим. Я відчуваю себе 100% на своєму місці, тою людиною, яка виконує своє призначення і яка насправді щаслива в цьому. І те, що я бачу в своєму ідеальному дні, потім втілюється у житті. Я приймаю результати свого навчання і роботи і продовжую м'яко йти до своїх цілей. Я досягаю багатства у своєму житті, легкості, любові, як наслідок мого проявлення і моєї творчості у світі. А зараз ви відчуваєте, як потужно палає ваше внутрішнє полум'я. Вогонь, якого достатньо, щоб робити найкращі справи. Це вогонь вдячності, вогонь творчості, вогонь любові до своєї справи. Пронесіть цей вогонь протягом усього сьогоднішнього дня. Відчуйте своє тіло, руки, ноги, голову, плечі. Повільно, коли ви будете готові, відкривайте очі і будемо йти у цей день із почуттям вдячності за всі можливості, які ви вже створили для себе цією практикою. З любов'ю, Ольга Ельрай.